Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як ви можете самостійно перевірити призначення пенсії онлайн. Що для цього потрібно зробити? Ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, там обрати розділ «Моя пенсія», та вам, як пенсіонеру, будуть доступні наступні дані та інформація щодо вашої пенсії. Це буде дані з пенсійної вашої справи, вид пенсії, загальна сума призначеної пенсії, складові пенсійної виплати, строк, на який вам призначена пенсія, повністю ваша електронна пенсійна справа, всі відскановані документи, які стосуються пенсії, та протокол розпорядження про призначення перерахунок пенсії. Ви можете самостійно зареєструватися і контролювати даний процес, подивитися, як саме вам призначена пенсія, чи потрібно, наприклад, вам додавати ще якісь документи, наприклад, ту саму довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року, якщо це доцільно. І ви зможете в цьому вже бути зорієнтовані, подивитися взагалі, з чого складається ваш розмір пенсії. Також ви можете звернутися особисто в Пенсійний фонд України, взяти там розпорядження про призначення пенсії. Це теж такий спеціальний документ, в якому міститься вся необхідна інформація щодо виду вашої пенсії, з яких складових вона складається, щодо розміру пенсії. Тому, будь ласка, для того, щоб ви володіли інформацією, розуміли, який, наприклад, ваш основний розмір пенсії, які доплати за понаднормовий стаж і так далі.